Всеукраїнська громадська організація по захисту прав людини та Комітет захисту прав ув'язнених зібрали коментарі фахівців юридичного права щодо зареєстрованого Верховною Радою України законопроекту номер двадцять сім нуль вісім про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності за злісну непокору вимогам адміністрації установ виконання покарань.
Законопроект номер двадцять сім нуль вісім дуже простий, складається всього двох речень, які передбачають вилучення з Кримінального кодексу України статті триста дев'яносто першої. Дана стаття передбачає покарання засудженого за вчинення злісної непокори працівнику адміністрації установи виконання покарань у вигляді від одного до трьох років позбавлення волі. Така диспозиція, така санкція, можливо, б застосовувалася нормально десь західніше, але тільки не тут. З дві тисячі першого року було прийнято більш як півтисячі вироків, з них тільки п'ятсот, трохи більше п'ятисот, відображено в єдиному реєстрі судових рішень. А якщо проаналізувати дані вироки і звести їх у, приміром, таблицю, з п'ятисот вироків тут відображено менше половини – двісті. Але навіть того, що тут написано, більш ніж достатньо, щоб проаналізувати корисність триста дев'яносто першої статті для пенітенціарної системи. Зверніть, будь ласка, увагу на ось ці стовпчики. Тут вказано, на який строк засудженого додатково позбавляють волі, незалежно від його особи, і за що. Відмова від прибирання, відмова від тримання рук за спиною, підйом не о шостій ранку, відмова від чергування. Все це дисциплінарні або адміністративні проступки. Вони заслуговують на накладення на такого засудженого стягнення. Безумовно, ніхто не заперечує. Але якщо подумати, санкція навіть для засудженого більш ніж жорстока – від одного до трьох років позбавлення волі. Занадто. В биту, у побуті, ну, так карають – ні. В цивілізованому світі так карають – теж ні. Чим це ще ускладнюється? А, засуджені ізольовані, і коли проти них починається кримінальне провадження, вся доказова база формується тільки в межах виправного закладу. А, виправдальних вироків в єдиному реєстрі я не знайшов ще жодного. Залишилося триста на огляд, я думаю, може один-два знайдеться, але я в цьому дуже сумніваюся. Тобто можливість захистити себе у людини немає. Стаття виписана таким чином, що стягнення накладається за адміністративний проступок. Навіть якщо він дійсно вчинений, людина не заслужила такого покарання, але у суді немає іншого виходу. Більшість покарань обмежується мінімальним стягненням один рік позбавлення волі, але подумайте, один рік позбавлення волі. Цього і так більш ніж достатньо.
Таким чином, ця стаття не виправдовує себе. Засуджений за великим рахунком має понести покарання за те, що він зробив, відсидіти свій строк і вийти на волю. Так чи ні? Цього законопроекту склалася, на жаль, дуже складна доля. Він вже тричі був включений до порядку денного пленарного засідання, а саме двадцять третього грудня, двадцять сьомого січня і третього лютого. Але в усіх випадках він був включений десь у кінець списку. І парламент його не встигав або, напевно, не встигав розглянути. Те, що з законопроектом такі перипетії і поневіряння, ну, є певне порушення регламенту. Регламент гласить: якщо певне питання порядку денного не було розглянуто на поточному пленарному засіданні, воно першим розглядається на наступному пленарному засіданні. Протягом двадцять третього грудня — третього лютого минуло кілька, вже кілька пленарних тижнів. За логікою речей, законопроект мав бути розглянутий вже давно. Він простий і вимагатиме не трьох читань, а всього одного. Але цього так і не сталося. Я сподіваюся, що в позитивному сенсі слова тиск громадськості, правозахисного середовища і інших зацікавлених в хорошому сенсі слова осіб допоможе Верховній Раді прискорити виконання свого законного обов'язку. Ми нічого екстравагантного не вимагаємо, просто розглянути законопроект так, як цього того вимагає Конституція, регламент та законодавство.
Законопроект двадцять сім нуль вісім – це залишок радянського ГУЛАГу, репресивної системи, яка налаштована на знищення людини як особистості. Ще невідомо, в який спосіб ця норма залишилася після прийняття ухвалення нового кримінального кодексу, в якому зазначено, що тільки кримінально карані діяння підпадають під дію цього законодавства. В який спосіб ця норма, яка містить в собі дисциплінарну, фактично юридичну, дисциплінарну преюдицію, залишилася в цьому кодексі. І е, фактично ця норма є е, як інструмент реагування адміністрації, тиску адміністрації, знищення як особистості людини. І е, адміністрація закладів реагує порушення кримінального провадження відповідно до статті триста дев'яносто першої України за скарги, за можливість реалізувати своє право на захист. Людина звертається до прокуратури, звертається до суду.
на дії бездіяльності адміністрації і потім підпадає під кримінальне переслідування по триста дев'яносто першій статті. Клієнти Харківської правозахисної групи, які безпосередньо давали інтерв'ю, скаржилися на тортури, на знущання в місцях позбавлення волі, майже завжди переслідуються відповідно до триста дев'яносто першої статті. У нас є низка клієнтів, яких ми відстоюємо в судах, виборюємо їхнє право не бути підданим покаранню за злочин, якого фактично не існує. І за дисциплінарне правопорушення це може бути неприбраний постіль, це може бути людина перелягла без дозволу на іншу ліжко, і це може бути злочин, це може бути переслідування ще на три роки в кримінальному порядку. Я вважаю, що ця норма неприйнятна і закликаю народних депутатів України проголосувати за скасування статті триста дев'яносто першої як ганебної, як такої, яка нищить права людини, і вона неприйнятна в цивілізованому суспільстві.
Дякуємо за підтримку Харківській правозахисній групі, громадській організації Комісія захисту незаконно обвинувачених, громадській організації «Синдикат», Всеукраїнській громадській організації Об'єднання Богдана Хмельницького, громадській організації Люстраційне бюро України, громадській організації Захист простих людей, громадській організації СВІДОМІ УКРАЇНЦІ, Київському прес-клубу, міжнародній мережі «Україна Плюс», інформаційному бюлетню «Каменярі Інфо», оператору Сергію Сарнавському.